Вітаю! Це програма «Кінозала», а значить, час поринути у мандрівку світом кіно. Кінотеатр імені Шевченка запрошує глядачів переглянути кіноновинки на найбільшому у місті екрані із чудовим звуком та бюджетною вартістю квитка. Тож заручіться компанією друзів або рідних та оберіть фільм до душі. До вашої уваги короткий огляд картин, що демонструватимуть у кінотеатрі з 15 до 21 травня включно. Чудовий фільм для сімейного кіноперегляду «Уроки містера Пінгвіна». Це реальна історія про пінгвіна, який допомагав викладати англійську в елітній школі неслухняним учням. У головній ролі оскарівський номінант Стів Куган. За сюжетом вчитель англійської мови знаходить на березі океану крихітного пінгвіна та рятує йому життя. Та виявляється, за кодексом честі пінгвінів, якщо тобі врятували життя, ти повинен відплатити тим самим. Тож звірятко переслідує свого рятівника всюди, а одного разу приходить до нього на урок.
Давай, йди на волю, в море.
Вітаю в приватній школі Сент-Джордж. В країні зараз хаос. Переворот неминучий. Ваша робота — підняти рівень учнів так, щоб вони склали іспит. Палити заборонено, тварини теж заборонені.
Якщо це залишиться між нами, дозволю погодувати його рибкою. Домовились? Так, він не проти.
Разом з Томом пінгвін вчить школярів доброти і турботи, а також англійської. Коли ж успішність безнадійного класу починає зростати, про уроки пернатого педагога дізнаються всі довкола.
Я хочу щось змінити.
Я думав, це не у вашому стилі. Що сталося?
Я зустрів пінгвіна.
Уроки містера Пінгвіна.
У вас там пінгвін?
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 Так.
Скоро у кінотеатрах.
На екрани повертається секретний агент Ітан Гант у ролі Тома Круза, що спеціалізується на неможливих місіях. Цього разу впливовий зловмисник планує заволодіти доступом до штучного інтелекту, який здатен змінити світовий порядок. Здавалося б, перешкодити його планам неможливо. Однак саме для таких завдань існує команда Ітана Ганта, з якою він вирушає у свою чергову місію.
Ще якихось 2 місяці тому.
Мене не дивують наручники, але дивує, чому він тут.
Якщо ми не хочемо, щоб світ скотився в прірву, мусимо співпрацювати.
Якщо він згодиться.
Пригодницький бойовик «Місія неможлива. Фінальна розплата» знято спільними зусиллями Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. Фільм став восьмою частиною франшизи «Місія неможлива».
Це твоє покликання, твоя доля. Я ні про що не шкодую. І тобі не слід.
Востаннє прошу, довіртесь мені.
Триває у кінотеатрі імені Шевченка показ фільму «Спляча красуня». Юний принц Парвус, якому лише 16, мусить розвіяти прокляття, що вже 100 років сковує королівство, аби врятувати сплячу принцесу Розабелу. Та чи справді він той, хто здатен здійснити цю місію? Сумніви не дають йому спокою, а часу залишається все менше.
Парвусе, допоможи.
Скоро й тобі, як принцу, доведеться брати на себе відповідальність.
А якщо я не хочу?
А чого ти хочеш?
Не знаю.
Часу лишилось обмаль.
Але я з'ясую це.
Втім, заручившись підтримкою друзів, рідних та природи, принц береться долати зловісне закляття темної феї Рубії. Чи цього разу добре відома історія теж закінчиться хеппі-ендом, дізнаєтесь, завітавши у кінотеатр.
Все у порядку?
Якраз ти можеш, я відчуваю.
Якщо ви ще не подивилися картину «Майнкрафт фільм», то маєте чудову нагоду. Кінотеатр імені Шевченка відновив її показ. У світі Майнкрафт творчість допомагає не лише майструвати, а й необхідна для існування. Четверо невдах через таємничий портал потрапляють у верхній світ, химерну кубічну країну чудес, яка процвітає завдяки уяві. Щоб повернутися додому, їм доведеться пізнати цей світ, а також захистити його від химерних істот.
Мусимо врятувати цей світ. І креативність – ключ до виживання.
І що далі?
Елітри, щоб літати.
Бувай! Ці штуки справні?
На 100%. Лечу як стріла!
Я дещо маю для вас.
Люблю свининку. О, божечки, мені дуже шкода.
Цей світ божевільний.
Спільна пригода випробує усіх на сміливість та подарує можливість віднайти унікальні навички, які роблять кожного з них неповторним творцем. Саме ті навички, які їм потрібні для успіху і у реальному світі.
Мій суперник курка?
Жокей на курці!
О, ні. Знов когось збила. О, Боже, господи, от лишенько, з вами все гаразд? Що у вас з головою?
Такою кінозала була сьогодні. Сподіваємось, ми надихнули вас на перегляд кінофільмів. Кінотеатр імені Шевченка чекає, а найбільший у місті екран подарує незабутні враження. Бажаємо вам гарного настрою та приємного кіноперегляду!